Скасована вимога про декларацію про втрату іншого громадянства. Тобто, якщо раніше для набуття українського ти мав надати цю декларацію і зобов'язання, то зараз у більшості випадків, окрім Російської Федерації ще кількох країн, немає такої вимоги. Тобто скасовується вимога. Тобто людина, якщо, якщо має законні підстави для отримання громадян, громадянства України, вона робить відповідні звернення, відповідні документи, і серед цих документів немає декларації про відмову. Я правильно розумію, що це основне, що зараз пропонується змінити?
Так, е, ну, е,
Тобто держава Україна типу не запитує, а чи є у вас ще щось?
ну, звісно, я думаю, що да, в цьому випадку, звісно, у людини є щось, бо крім того, що вона подає підстави, вона подає ще документ, який підтверджує особу.
Робить вигляд, що їй не цікаво. Посвідчення особи, по суті, да.
А логічно, ну, да, швидше за все, це паспорт тієї чи іншої країни.
Швидше за все, це паспорт. Mm.
Тому тут, знаєте, валяти, грубо кажучи, дур, дур, дурника, да, і говорити, я нічого не знаю, хто ти, яке в тебе громадянство, трохи, трохи недоречно, да, бо в будь-якому випадку особа підтверджує якимось документом свою особу.
Дурника.
В будь-якому випадку це може бути паспорт.
Mm.
Якщо це особа без громадянства, то відповідне посвідчення, яке підтверджує, що особа не має взагалі іншого громадянства.
Mm.
Це також окрема процедура, яка отримується і відповідно до цього статусу видається документ, який підтверджує, що ця особа, ну, не має громадянства будь-якої з країн. Як говорить нам законодавець, в принципі, коментарі Міністерства національної єдності України, буде складений, от знову ж таки, це така трішки недолік, цього списку поки що немає. Тобто буде встановлений список країн, так, які будуть підпадати під оцю норму спрощеного, спрощеної процедури.
Країн. Спрощено. Угу.
Стосовно того, чи я вважаю, що це буде так легко, я не скажу, що це так буде так легко.
Угу. Угу.
Тобто, знову ж таки, так, мовне питання наболівши наше,
Угу.
в нас станом на сьогодні, так, для отримання.
Ну, умови про мову залишаються, умови про знання історії, все це залишається.
Так, але воно буде в більш спрощеній е, частині.
Угу.
Так, у нас стаття закону, стаття сьома Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, е, так диктує е, і зобов'язує особу, яка набуває громадянство, так, знати і володіти е, державною мовою, мовою е, держави, де ти плануєш набути громадянство.
Угу.
Для цього потрібно здати відповідний сертифікат, в, точніше, здати екзамен, так, в відповідних акредитованих е, установах, так, інститутах, е, університетах, тобто які мають акредитацію для цього, для видання цього сертифікату. І, відповідно, цей сертифікат е, є підтвердженням е, знання української мови.
Угу.
Також ми знаємо, що сьогодні у нас умови ще обов'язкові знання історії України і Конституції України.
Угу.